Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як же ми виграємо війну з огляду, що в нас російської агентури вистачає, в тому числі у ваших структурах розвідка, контррозвідка. Демченко, виявляється, в нас працює, наче й не було нічого, і збирає всю інформацію про перебіг бойових дій і розслідує всіх наших історій. Як ми збираємося вигравати війну з огляду, що ми не дослухалися зовсім до рекомендацій західних партнерів очистити наші органи від агентури? Полковник Червінський, ми з вами починаємо цей процес виграшу війни, коли ми про це говоримо відверто, сміливо і будемо про це далі говорити. Про це треба говорити, пише Леся Поруцька-Сакович. Дмитро Каленчук-Вовнянко зазначає, що до Романа Червінського моє бачення. Мета арешту Червінського – це те, що називається дискредитація джерела по владі, очевидно, натяк на Єрмака. Сильно ударив Вагнергейт. Вони бачать, що не можуть збити негативного тла, тому вони силяться вчорнити тих, хто давав інформацію щодо Вагнергейту. Байдуже, що Червінського за якийсь час випустять, натомість Зеботва за кожної згадки про Вагнергейт казатиме щось на кшталт. А хто казав про Вагнергейт? Чувак, через якого на аеродромі військові попали. Ви дивіться, давно визнано, що Дубінський і Деркач російські агенти, але досі кожне зелене мурло повторює: «Обнімаю, жму руку». Жоден суд не довів провини Марченка у справі про бронежилети, проте обов'язково знаходиться вилупок, який заявить: ваш Марченко гнав у Зе Ес У бронежилети, що прострілюються, і таке інше. Все просто, я ляпну, а ви виправдовуйтеся. Ну і згоден наприкінці Червінського зелена влада залякує військових. Дивіться, мовляв, от що буває з тими, хто багато говорить, нема чого, мовляв, розповідати про розмінування Чонгару, про те, хто виводив бригаду ен ге у з Гостомеля, чому під Києвом, Харковом та Черніговом ворога довелося зупиняти в міській забудові. Влада готується до виборів. Естрадно-циркова банда Єрмака панічно боїться програти. Хлопці закликають Залужного втрутитися у ситуацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.